З тими мешканцями Одещини, Донбасу, які не брали участь в терористичних операціях, які не брали в руки зброю, безумовно, треба говорити, треба їх чути, треба гарантувати їх безпеку, в тому числі безпеку від збройних людей, які сьогодні з'явилися на вулицях України. І треба їх прибрати рішучими діями, треба рішуче завершувати антитерористичну операцію. Тих людей, які причетні до вбивства, сьогодні розкриваються нові подробиці трагедії в Одесі, що постраждали люди з обох боків. Але насправді мав місце як твердий сценарій провокації, які розпочали стрільбу терористи, які були завезені з Придністров'я і з Росії по українській ході, так і заздалегідь заготовлені спеціальні отруючі речовини, які були розташовані в будинку профспілок, заздалегідь розроблений сценарій для того, щоб кількість жертв стала більшою. Я нещодавно, ви знаєте, був в Одесі. Одеса сьогодні шокована рівнем трагедії. В Одесі люди дуже боляче реагують на це. Я мав можливість спілкуватися і в лікарнях, в опіковому центрі, з людьми на вулицях, починаючи від місця трагедії в торговельному центрі Афіна до Куликового поля. І люди чекають, що нарешті в країні ми зможемо відновити безпеку. Саме цьому було присвячені сьогоднішні розмови і слухання. Я впевнений, ще раз наголошую, відмова від квотного принципу, жорсткі професійні кадрові рішення, без будь-якого політичного забарвлення. Якщо вони не відбудуться зараз, я маю велику надію, що після 25 травня це буде зроблено негайно і вже. З цього почнеться процес формування і укріплення силових правоохоронних і розслідувальних.